Говорити про ситуацію на Херсонщині. Оксана Погомій з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Та, ну і цей терор Херсонщини триває. Ворог, вже не криючись, просто повідомляє, що йому подобається бити по рухомих цілях. Він ціляє по цивільних, які йдуть по вулиці, йдуть на велосипеді, пересуваються на автівках і так далі. І, на жаль, гинуть люди, травмуються люди. Я хотів би, щоб ви загалом цю безпекову ситуацію обмалювали. Оці от ворожі атаки станом на зараз. Можливо, були удари не лише з дронів. Розкажіть більше, будь ласка.
Сьогодні були удари не лише з дронів, сьогодні була артилерія вранці. Ми якраз тільки приїхали на наш волонтерський центр, під'їхали дуже сильно, три було прильоти в центр міста. Подружка бігла, каже, під стінками бігла, бо прямо над головою свистіли снаряди. І десь потім, це було о дев'ятій ранку, і десь пів одинадцяту знову були, були артилерійські обстріли, і теж по центру міста. Слава Богу, всі живі, але будівлі розтрощені, і одна жінка, да, одна жінка от від перших обстрілів о дев'ятій ранку поранена. У нас таке кожен день, просто по різним районам міста стріляють, але все ж таки, як-то було раніше більш ввечері, да, от ви показуєте зараз якраз сьогоднішній ранок, більш якось ввечері обстрілювали. Вже, знаєте, коли сидиш вдома, воно здається, що не так страшно, хоча от можна сидіти вдома і залишитися, слава Богу, живим, але пораненим, а можна, можуть і вбити. Тому у нас не покращилася ситуація, ні, вона стала ще більш, на, більш така нагнітаюча. Ну, люди живуть все одно. Єдине, що особисто мене не дратує, а я дуже за цих людей переживаю, це ті люди, хто залишилися в районі Кіндійка і Антонівка. Там мало вже людей залишилося, вже навіть самі стійкі виїхали, але вони є. І вони все сподіваються, що їм зроблять газ, світло, воду, нічого це не зроблять, просто тому, що у нас не вистачить в місті електриків і інших. Там дуже, дуже небезпечна ситуація. Там все одно, що ти на лінії фронту, тільки без зброї, скажімо так.
Так. І немає, як то кажуть, чим відстрілюватися, і навіть немає чим себе захистити.
Так.
От ви говорили про волонтерів, які насправді героїчно рухаються ось цією лінією фронту, як ви правильно назвали місто Херсон, бо як це інакше назвеш, якщо ворог ціляє, вибачте мені, з танка по центру міста, ну це, очевидно, лінія фронту.
Так.
З танка по до Хмельницького не дострелиш, я, звичайно, образно кажу, але ми прекрасно розуміємо, що там п'ять кілометрів постріл танка приблизно, ну це, оце Херсон, це його, це його реалії. Але важливо розуміти, чим зараз волонтери допомагають, це волонтерська допомога. І знову ж таки, ну, розуміючи ту ситуацію, яку ви описали безпекову, наскільки людям, вибачте за тавтологію, безпечно ходити в ці центри за допомогою?
Ну, дивіться, насправді зараз небезпечно у всьому місті, ви правильно кажете, і сьогодні ми тільки про це говорили, що наше місто – це лінія фронту, це не прифронтове місто, на жаль. Дуже багато волонтерських організацій, вони умнічки, дуже багато з'явилося, ну, якщо мені є з чим порівняти, ми волонтеримо з чотирнадцятого року, то порівняно з чотирнадцятим роком, після, після того, як звільнили нас від е, этой орди, стало набагато більше волонтерських організацій, і іноземні, і інші міста України, і наші місцеві піднялись, скажімо так, і є і юрдопомога, є заняття з дітьми. Ну, ми всі в підвалах, в підвалах, і ми не можемо, наприклад, якщо раніше я там писала пост і там до вторгнення, да, і писала, збираємося там-то, там-то, будемо проводити, ми любили каву на Майдані на День волонтера проводити. Зараз ми такого зробити не можемо і об'яву ми не робимо, щоб не розкривати локації. Але людям є, тим, хто шістдесят п'ять плюс, їм є кожен місяць продуктові набори, наскільки я розумію, то це е, іноземці знайшли тут наших, і наші, наші передають, іноземці на це донатять. У нас є дуже багато хто займається з дітками, і не тільки і англійська, і спорт, і малювання, і багато чого. Є ті, хто допомагає військовим. Наша, наприклад, волонтерська організація, от після того, як у нас було затоплення ГЕС, звісно, ми допомагали, допомагали всім. Зараз ми переключилися практично тільки на допомогу військовим. Ми плетемо сітки, ще є в місті ті, хто плете сітки. Дуже велика черга за цим всім. Ну, десь, якщо в чергу ставати сьогодні, то десь через три тижні сплетемо, тому що дуже багата черга. Плетуть швидко, нас багато, нас десь тридцять людей плетуть сітки, у когось менше плетуть сітки, там менше виходить зробити. У нас є волонтерська пекарня, ми випікаємо хліб безкоштовно, ми його роздаємо в першу чергу військовим, а потім вже там що залишається, то військовим.
Ну, це, це та пекарня, яка була ще фондом, е, якщо так не помиляюся, е, розвитку громад.
Да. Фонд Порошенка і справа громад.
Та, та, справа громад.
Так, фонд Порошенка і справа громад.
Та. Я, знаєте, я хотів вас запитати, це питання, ну, воно важливо, щоб було озвучено. Вчора е, інтернетом ширилися, я не кажу, що це достовірність, я просто посилаюсь на те, що було. Нібито план Трампа по Україні. І там такий момент, я не буду його коментувати, бо, знову ж таки, це не офіційна е, позиція, але вона була озвучена, вкинута, ну, значить, для чогось вона була вкинута. І мені важливо розуміти реакцію людей, які, про яких безпосередньо йшлося в цих пунктах нібито Трампа. Знову ж таки скажу, це не пункти Трампа, він їх не озвучив, та.
Та я розумію.
Але там була така слова, що давайте південні області, ну, Запорізьку, Херсонську, так маю, зробимо якимись автономіями, там ще щось, ще якось, ну от.
І я, мені просто цікава думка людей, які отак от під стінами перебігають до волонтерського центру, плетуть сітки, живуть в таких складних умовах, фактично є на лінії фронту, якби їм хтось сказав, а ми вас зараз давайте кудись якось передамо, будете ви кимось там, за якимось статусом, невідомо яким. Люди, які щодня, залишившись там, доводять того, що вони українці за Україну і за, за незалежну Україну на Херсонщині. От реакція просто мені ваша цікава, на, навіть на такий вкид.
Якщо матюкатися не можна, то я промовчала.
Не можна, не можна.
Да, то я промовчала.
Добре.
Насправді, насправді, я особисто дуже багато людей заспокоюю. Зараз я не про Трампа, ми не знаємо, що там буде і про що вони домовляться. Я так розумію, що нам потім про це повідомлять окремо наша влада, прості господі. Але е, стільки багато зараз вкидів, стільки багато ІПСО, і настільки люди вже виснажені морально.
А вибачте, а це ІПСО як поширюється? Телеграм-каналами, якимись там люди ловлять якісь сигнали супутнику від тої території там окупованої. Я, ну, це ІПСО, чи, чи на базарі ходить тьотя Світа і розповідає там про щось.
Да, я, да. Максимально, максимально це, це телеграм-канали. Тому що є люди, хто підписані на телеграм-канали на ВНЯВ. Я їх просто уже скоро куплю біту і буду отак от <laughs> бити. Тому що вони приходять з такими очами і починають розповідати, отам.
Ні, ви будете перевиховувати, не бити, а перевиховувати. Бити ж не можна.
Ну, да, це буде називатися так. Це буде називатися перевиховання, поки словами. Це в основному телеграм-канали. І справа в тому, що не у всіх є логічне мислення, не всі, ну, не всі можуть якусь таку ланцюжок зробити там у себе в мозгах, тому вони пугаються. Спугалися, от пам'ятаєте, на минулому тижні сказав про триста лодочок наш Прокудін. Потім про триста лодочок на тому березі сказав Кім.
Ну, ніби що росіяни хотіли штурмувати правий берег, так?
Да-да-да.
Угу.
Потім про триста, про триста човників сказав Кім. І мені вже пишуть, що шістсот катерів. Розумієте? Ну, тобто це все складається, це все, це все обростає такими новими подробицями. І ти починаєш людей заспокоювати. Та подивіться, у нас, я скільки з військовими спілкувалась, а як у нас заміновано, в Херсон напряму точно не підуть, може бути інші варіанти. Але знаєте, я би дуже не хотіла ніяких, ну я особисто, і ми би не хотіли ніяких автономій, ми би не, ми взагалі не знаємо, як, навіть якщо буде такий варіант, котрий нам буде до душі, тобто звільнять повністю лівий берег дипломатичним путем або якимось іншим шляхом. І як це відбудовувати, і скільки виїхало людей, І, і повернуться чи ці люди, оце питання. І скільки там заміновано, ну там в три слоя просто ці міни, і як там все розрито, і як там все порушено, і що там зараз з екологією. І так, то всю фігня, що з людьми, розумієте? От як людям, куди, куди повертатися і до чого?
Ну та, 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 ми маємо, маємо ставити крапку, але я дуже чітко вас розумію, що зараз дійсно треба вивчити, як то кажуть, ту рану, яка є на Херсонщині, а потім думати, як її лікувати, а не планувати, не розуміючи ситуації на місцях.
Так.
Дякую вам дуже, пані Оксано. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку.
Дякую.